Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням колективних трудових договорів, звільнення, внесення змін, ну і останньому законопроекту в черговий раз, який прийняла Верховна Рада, яким регулюється питання укладання, безпосередньо виконання, внесення змін, призупинення саме колективних угод та договорів за згодою, нібито за згодою сторін. Ну, що я хочу сказати? Це черговий шлях в нікуди, черговий шлях в просто порушення прав громадян України, права на працю, права на належні умови праці, в принципі, право на труд, на отримання заробітної плати за свою працю. Сам законопроект нібито, ну, як завжди, дуже пафосно, з назвами, що все зроблено виключно для того, щоб врегулювати питання. Однак, якщо подивитись от всі ці нюанси, то законопроект прийнятий з єдиною метою, щоб мати можливість на підставі форс-мажорних обставин вносити будь-які зміни, призупиняти, зменшувати заробітну плату, звільняти осіб з роботи. Тому, знову ж таки, я вважаю, що прийняття цього законопроекту повинно бути все ж таки певним чином унормувати діяльність наших законотворців, припинити оце знущання над громадянами України з такою законотворчістю і зупинитись у знищенні трудових прав, тому що ми ніколи не повернемо сюди українців на цю землю. Тому що якщо українці будуть розуміти, що держава не захищає їх, а виключно під виглядом цього захисту робляться все можливе для того, щоб особи, які є монополістами, особи, які мають вплив на народних депутатів, не несли жодної відповідальності перед своїми працівниками, то ми ніколи не отримуємо назад тих громадян, які звідти поїхали. Пройшло вже більше року, і я вже неодноразово говорив, що з перших днів війни президенту, окрім захисту України, потрібно було думати і думати про те, яким чином він буде повертати ті 10 мільйонів осіб, які виїхали, ну, за даними ООН, за нашими даними 7 мільйонів, хтось говорить 5 мільйонів, хтось говорить 3 мільйони, це вже не має значення. Ці люди виїхали, вони будуть створювати там сім'ї, і питання виключно до діючої влади, чи повернуться ці люди назад в Україну, чи будуть вони платити податки в Україні, чи будуть вони створювати сім'ї в Україні, чи будуть вони розвивати Україну, а не розвивати інші країни і жити в інших країнах. І як, знаєте, у нас, як я завжди говорю, всі патріоти у нас завжди живуть за кордоном. Вони знають, як потрібно в Україні жити, що потрібно робити, за кого потрібно голосувати.
Но ніхто сюди не приїжджає. Тому до тих патріотів, якщо вони стануть такими патріотами України, то насправді ми можемо втратити Україну. Тому я вважаю, що ці законопроекти стосовно зміни трудових прав, тим більше під час дії воєнного стану, вони не можуть прийматись. І не можуть прийматись в тому вигляді, в якому зараз працює Верховна Рада. Я вже неодноразово говорив, що фактично робота Верховної Ради в закритому режимі порушує норму Конституції. Це прямо заборонено. Кожне засідання повинно окремо виноситись питання про проведення його в закритому засіданні, в закритому виключно режимі. Те, що зараз відбувається у Верховній Раді, фактично жоден закон не відповідає регламенту Верховної Ради, не відповідає Конституції України. Ну і все ж таки наостанок я сподіваюся, що президент на цей закон також накладе, використає своє право вето, поверне його в Верховну Раду, тому що насправді він не вирішує питань трудових прав українців, він навпаки їх обмежує і дає можливість роботодавцям і монополістам знову ж таки знущати з українців і остаточно позбавляти їх будь-яких прав, навіть які передбачені контрактами і колективними договорами. Поки на всьому все. Підписуйтесь, підтримуйте канал, розповсюджуйте це відео для того, щоб громадяни знали про свої права, знали, могли їх захищати і знали, хто за цим всім стоїть. До зустрічі і пам'ятаємо, Україна переможемо, віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну і віримо в перемогу. Підписуйтесь і вподобайка з вас. До побачення.